Прогноз погоди від каналу Погода щодня. Зимовий сезон в Україні завжди наповнений загадковістю та внутрішніми переживаннями. Відчуття цієї пори року залежать не лише від природи, але й від нашого внутрішнього настрою. Готуючись до зими, не забуваймо про теплий одяг та надійне взуття. Що нас чекає взимку 2023-2024 року? 1 грудня принесе снігову казку, створюючи чарівний пейзаж для зимових прогулянок у заповнених снігом парках. Однак на півдні країни можливі несподівані дощі та холодна погода, що вплине на мешканців цих регіонів. Під час наближення новорічних свят зима принесе більше морозу, снігу та ожеледиці. Теплий одяг залишається актуальним, але середина січня може подарувати трохи тепла, за словами синоптиків. На Хрещення очікується посилення морозів, але віряни відзначать це свято традиційним купанням в освячених водоймах. Після цього можна очікувати тиждень відлиги, але зима ще не завершиться. На початку лютого природа знову нагадає про себе сильними морозами, ожеледицею та новим снігом. За словами синоптиків, ці останні морози стануть останніми для цієї зими. У західних регіонах термометри можуть опуститися до мінус 18, мінус 20 градусів, зробивши лютий найхолоднішим місяцем. На початку місяця очікується тепло та відлига, але з середини лютого можливі нові снігопади та ожеледиця. Лютий завжди славиться своєю капризністю, коливанням температури та непередбачуваною погодою. Отже, зима в Україні подарує нам різноманітні погодні умови, але важливо бути готовими до всього, що вона може принести. Нехай ваша зима буде теплою в душі, комфортною за вікном та мирною по всій Україні. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте підписуватись на наш канал, а також тиснути вподобайку під відео.